Подивимось панель управління ближче. Оце в нас ножка, оце в нас ручка. Переключаємо на ручку. І додаємо оберти колесикам. І зменшуємо також колесиком. Перемикаємо на ніжку зараз. І оберти додаємо педалькою. І також зменшуємо. Також фрезер має реверс. Ось він перемикається тут. Перемикаємо на реверс. І вже буде працювати в зворотню сторону. І звичайні оберти на звичайну сторону. Насадку на фрезері дуже легко міняти. Треба повернути оце колесико. Якби на два оберти. Все. Достаємо насадочку. Точно так же вставляємо насадку і якби відщолкуємо. Все, насадочка тримається міцно.